Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Олексій, хто піде наступним?
Вона співає і танцює у повній темряві. Вона консервує огірки. Вона одногрупниця і землячка Велбоя. Наташа Бурик!
Ура!
Наталія, вас чекають на сцені, тому
Наташа, просто порви всіх, просто. Ти така, ну ти знаєш.
Короночку, короночку.
Зустрічайте, Наталія Бурик!
Вище, вище, танці в ліжку на горищі, вишні, вишні, ну як так вийшло?
Честь від нашої команди виступати в проєкті «Голос» має Наталія.
Свій виступ я хочу присвятити всім людям, які працюють в галузі енергетики, які дуже швидко та оперативно налаштовують наше енергопостачання після російських обстрілів. Мій тато працює в Сумиобленерго, і він є старшим майстром електропередач. Російськими військовими був нанесений авіаудар по моєму місту Лебедин, і майже весь Лебединський район залишився без світла. Це відбулося ввечері, відразу зранку. Мій тато з бригадою вирушили на місце події. Коли вони туди добиралися, то із землі стирчали снаряди, ніколи не знаєш, будуть вони вибухати чи ні. Постійно лунали вибухи, постійно пролітали квадрокоптери. Я запитала в тата, чи було йому страшно. Він сказав, що мені було страшно залишити людей без світла. Я віддаю велику шану цим людям, ви дійсно герої. Дуже велике дякую вам. І цей виступ для вас.
Наташа, давай.
When the truth is found, it's to be lies, yes, and in all the joy within you die. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Would you love somebody to love? You better find somebody to love. Your eyes, your eyes may look like his. Money but in your head, I'm a friend you don't know where it is. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love?
Would you love somebody to love? You better find somebody to love. Did you run
Хорош! Затамували подих тільки що.
Наталія Бурик! Де цей генератор сили, з яким ти так розривала цю сцену навпіл?
Та це прямий ефір, це, це come on.
Да. Це може бути прямий ефір.
Я просто в шоці, якщо чесно, я бачу, що і Потап в шоці.
На репетиції я такого не бачив, чесно.
Я думаю, що Наташа хотіла вразити, в неї це вдалося. Це було навіть трошки приголомшливо, якщо чесно, я тобі скажу, але дуже в хорошому сенсі. Ти велика молодець.
Дякую величезне.
Оля, який стілець ми запропонуємо Наталі з своєї точки зору?
Так, Це починається вже така гра, в якій ось є тренер, хай він і...
І розбирається.
І дуже круто наблюдати за трансформацією артистів у тебе.
Дякую, сонечко.
Хочу сказати, що ви ясно запалили тут всіх. В якийсь момент я думав, чи будуть межі. Ремонт і блюз неможливо зупинити. Закінчити, закінчити їх можна тільки зупинити.
Зупинити, так.
Да, от, е, ну, вау.
Дякую. Дякую.
Е, безумовно, вас треба садити на крісло. Тут, я думаю, нема жодних сумнівів.
Ти відчуваєш, що в силах вона сісти зараз замість Паші?
Звичайно, відчуваю. Вона може посунути на жигу з першого стільця.
Я все-таки буду відвертим. Я думаю, що я би посадив вас все-таки після Павла. От якось він мені запав в душу, я би посадив вас, мабуть, на друге крісло. Це моя думка.
Я закохався в Надю як в артиста, коли вона, вона була на, на одному фестивалі разом з, моєю, з моїм гуртом, вона виступала як окрема артистка, і вона співала саме цю пісню.
Так.
І я тоді, у мене була своя камера, я не пам'ятаю, ві ейч ес-камера, на яку я знімав, і я потім показав цей запис Потапові. Це історична пісня.
Пісня крута, дуже крута.
Я не знав, що коли я тобі сказав перед виступом «розірви сьогодні», що ти буквально мене зрозумієш. Ти взяла і розірвала.
Ти це зробила.
І сцену, і себе, і віддала стільки енергії, що ти просто не можеш піти без крісла. Друге місце твоє.
Yes! Я тебе вітаю, мала!
Друге. Друге.
Наташа заслужила друге місце.
Але перше вона також заслуговувала.
От бачиш, що значить напористість і талант. Вперед! На другий стілець і Валерія, на жаль, пересувається на найнебезпечніше місце. Це третій стілець, який до цього моменту був абсолютно вільним. Настав момент, Олексій, в твоїй команді, коли всі місця зайняті.
Зайняті, так.
Зараз буде ще більш драматично.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.